Друзі, дивіться, ось, значить, от в Польщі, недалеко від кордону зі Словаччиною, а, єврейська синагога, значить, е, в дві тисячі двадцять четвертому році в такому стані. Ну, провінція, невеличке місто, не вистачає багато грошей, щоб тут е, так часто косити траву, але все одно зробили парканчик, так цивільно, щоб ніхто нічого цей, ну, не, не е, поплюжив, е, не, не вандалив і так далі. В місті Городенка на Франківщині вирішили, що ну навіщо огорожувати, значить, можна зробити спортзал. Зробили спортзал. А в селищі Чернелиця, там недалеко, е, з синагоги зробили м, е, значить, пункт прийому втос- вторсировини, такий, ну, с- склад з е, бутилок. Як вважаєте, нормально чи ненормально? Будь ласка, напишіть свої коментарі.